Вітаю! Це підсумки тижня від МОСТа, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталося на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. Уявіть собі, керівництво селищної адміністрації, яке має допомагати людям, а натомість вибиває гроші із своїх працівників. В Іванівській селищній військовій адміністрації Генічеського району працювала ціла схема. Її організували начальник ВА Віктор Дебелий, його перша заступниця Вікторія Щаслива і головна бухгалтерка. З весни 23-го року до осені 24-го вони вимагали у підлеглих частину премій, просто за те, щоб ці премії їм нараховували. Не поділишся, тоді зріжуть премію. Гроші працівники перераховували на картку бухгалтерки, а далі по ланцюжку – Щасливій і Дебелому. Так тривало понад рік. Загалом, за даними слідства, вони отримали більше 930 тисяч гривень. Тепер правоохоронці офіційно повідомили про підозру Вікторії Щасливій у вимаганні та отриманні неправомірної вигоди групою осіб. Щаслива починала, до речі, як педагог-організатор у Іванівській школі номер 2. Потім працювала в Іванівській райдержадміністрації, спочатку у справах неповнолітніх, далі в службі опіки. Після цього була адміністратором РДА, секретарем селищної ради, а з 20-го року стала першою заступницею селищного голови. І ось тепер отримала підозру у корупції. А от її начальника Віктора Дебелого 2 тижні тому затримали. За нашими даними, після затримання він навіть вийшов під заставу і, уявіть, повернувся на роботу. Це затримання оповито таємницею, і його ніхто не коментує. Дебелий очолив Іванівську селищну військову адміністрацію у листопаді 22-го року. У 20-му році він був обраний головою громади від «Слуги народу» з перевісом у 1000 голосів. До цього він очолював громаду, а у ще далекому 10-му році обрався селищним головою від партії регіонів. Йдемо далі. Начальницю управління охорони здоров'я Херсонської міської ради Вікторію Хмілевську, яку пов'язують із низкою гучних скандалів, нарешті звільнили. Хмілевська керувала управлінням охорони здоров'я Херсонської міськради з 24-го року. Призначив її екс-начальник Херсонської МВА Роман Мрочко. До того вона була директоркою Херсонської міської стоматологічної поліклініки, де намагалася монополізувати роботу всіх стоматологічних закладів міста. У травні 25-го року Хмілевська намагалася захопити частину приміщень Херсонської міської лікарні імені Карабелеша. Підставою стало розпорядження Мрочка, яке він підписав заднім числом уже після свого звільнення. Документ передбачав передачу стоматологічного відділення лікарні Карабелеша до міської стоматполіклініки.
Про неї на нашому каналі невдовзі вийде окреме відео, тож підписуйтесь, аби не пропустити важливих новин Херсонщини. А от тимчасово керувати управлінням охорони здоров'я Херсонської міської ради буде заступниця Хмілевської Світлана Кулініч. Вона виконує обов'язки начальниці управління з 10 жовтня. Нагадаю, ще у серпні Кулініч претендувала на посаду начальниці управління охорони здоров'я, але пізніше подала декларацію в якості кандидатки на заступницю керівника. Перейдемо до наступної новини цього тижня. Суд затвердив угоду про визнання винуватості між прокурором та колишнім радником начальника Херсонської ОВА Олександра Прокудіна Вадимом Глушком, який підозрювався у використанні підроблених медичних документів для ухилення від призову під час мобілізації. Так, Глушко звернувся до директора лікарні імені Лучанського Андрія Фідотова з проханням провести його лікування. Після цього завідувачка неврологічного відділення провела первинний огляд та внесла до медичної картки Глушка неправдиві відомості про госпіталізацію та перебування на стаціонарному лікуванні. Хоча насправді після огляду він покинув лікарню. Надалі лікарка продовжувала вносити до медичної картки неправдиві дані, нібито Глушко перебуває на стаціонарному лікуванні, після чого склала епікриз, який Вадим Глушко надав військово-лікарській комісії, щоб отримати довідку про тимчасову непридатність та відповідну відсрочку від призову. За це Глушка підозрювали у використанні завідомо підробленого документа та ухилення від призову на військову службу. За цими статтями йому могло загрожувати до 5 років ув'язнення, проте 16 вересня він уклав із прокурором угоду про визнання винуватості. Як вказано у вироку, Глушко визнав свою провину та зобов'язався перерахувати проєкту «Армія дронів» 250 тисяч гривень на підтримку ЗСУ. У підсумку суд затвердив угоду про визнання винуватості та призначив йому 51 тисячу гривень штрафу. Детальніше про цю історію я розкажу в окремому відео, яке скоро вийде на каналі. Тому ще раз наголошую, підписуйтесь, тут цікаво. А ми йдемо далі. Херсон опинився серед міст України з найменшою середньою заробітною платою. Середній заробіток у місті не перевищив 20 тисяч гривень. Разом з тим, серед усіх обласних військових адміністрацій України найвищі середні зарплати отримують співробітники Херсонської ОВА. За вересень 2025 року начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін та його заступники сумарно заробили понад 970 тисяч гривень. Так, Олександр Прокудін заробив 170 тисяч гривень. Його перший заступник Дмитро Бутрій за минулий місяць отримав 125 тисяч гривень. Серед заступників Прокудіна найбільшу заробітну плату нарахували Володимиру Клюцевському – 317 тисяч гривень. Ця сума включає посадовий оклад, відпускні та матеріальну допомогу до відпустки.
Найменше заробив Євгеній Ігнатенко – 32 тисячі гривень. Вереснева зарплата Ольги Малярчук становить 114 тисяч гривень, Антона Самойленка – 110, а Олександра Толоконнікова – 92 тисячі гривень. Перейдемо до лівобережжя Херсонщини. Так званий губернатор тимчасово окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо вирішив запустити на лівобережжі новий проєкт під пафосною назвою «Живі уроки історії». За задумом Сальдо, школярі тепер матимуть унікальну можливість зустрічатися із російськими військовими, які брали участь у так званій СВО. Усе це, звісно, під патронатом окупаційної влади та російського мілітарного руху «Юнармія», з яким Сальдо вже підписав угоду про співпрацю. Мета проєкту, за словами Сальдо, виховати молодь у дусі патріотизму та готовності служити батьківщині. Ну і зазначу, що військові РФ та співробітники Росгвардії вже не раз з'являлися на святкових лінійках у школах окупованих територій Херсонської та Запорізької областей. Це всі новини на сьогодні. Слідкуйте за каналом, щоб не пропустити найцікавіші історії Херсонщини. Ставте лайк цьому випуску та пишіть свої думки у коментарях.